Відео номер 1. Чому варто завжди з собою брати калібровочний комплект, що йде з товщиномірами, коли ви їдете підбирати автомобіль або купляти автомобіль з салону. Переді мною два товщиноміри, один з них відкалібрований якісно, другий спеціально збите калібрування. І тепер моделюємо ситуацію. Ви приїхали на авторинок підбирати автомобіль, знайшли той варіант, який вам сподобався, і ви знайшли на автомобілі фарбовані деталі. Продавець вам доказує, що ваш прилад несправний, він показує якусь дурню, і він не довіряє вашому товщиноміру. І, наприклад, каже, що в мене є свій товщиномір, який показує все правильно. І от, наприклад, його товщиномір, як може він показувати в певних випадках правильно. Плівочка 100 мікрон, і, наприклад, товщиномір продавця показує 49. Яким чином ви можете якраз довести вашу правоту? Це маючи з собою калібровочний комплект, який не тільки для калібрування слугує, а й для перевірки. Ви берете калібровочний комплект, кладете плівочку на нього, от плівочка 100 мікрон, і перевіряєте. Зараз фокусую камеру. 98 мікрон, тобто там з мінімальною похибкою все в нормі. Другий момент, який може бути, і це було на практиці з життя. Продавець доказував покупцю, що він один власник, автомобіль взятий з салону, тобто, звичайно, він впевнений, що його автомобіль, він їздив сам і нічого не фарбувалося, в ДТП ніде не був. Але, як виявилось, дійсно, автомобіль з салону вже був взятий з фарбованими елементами і навіть була десь шпаклівка. Тобто людина впевнена максимально, що його автомобіль повністю в заводському фарбуванні, а насправді в автосалоні може бути вже він фарбований або навіть з елементами шпаклівки. Хто з таким зустрічався, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну і, звичайно, для чого ще слугує калібровочний комплект? Може бути таке, що ваш прилад буде розкалібрований з певних факторів. Наприклад, випадково затиснули кнопку на автомобілі і калібрування збилося. Другий момент, там потрапили під сильне магнітне поле. Так само може збитися калібрування. Тому, якщо в польових умовах вам потрібно буде відкалібрувати прилад і впевнитись в його показниках, саме для цього і слугує калібровочний комплект до товщиномірів. Далі буде друге відео також.